Всім привіт! Мене звати Аліна Шаповалова. Я студентка Запорізької політехніки спеціальності туризм. Кожного року ми розповідаємо вам про наших найкращих студентів і випускників, які діляться своїми враженнями про навчання на туризмі та готельно-ресторанній справі. Але цього разу ми вирішили відкрити закулісся і показати вам наших викладачів і довести, що навчання може бути не тільки корисним, а й цікавим.
О, лінз. А що це таке?
Ти що, не знаєш? А мої студенти знають усе. Пішли, буду вчити.
О.
Ти ніколи не катав на квадриках? Чи ти навіть не був у походах пішохідних чи велосипедних? Як це так? Треба виправляти. На моїх парах студенти не нудьгують, бо вони проводяться активно.
Доброго дня! Ви вважаєте, економіка це не цікаво? У нас все по-іншому. Я наведу вам приклад звичайного завдання, яке ми вирішуємо зі студентами кожного разу. Ми маємо невідому величину х. Помножаємо її на 100%. І як ви думаєте, що ми отримаємо? Вірно, 100 тисяч ліквідованих орків. Правда результативно? Приходьте до нас, у нас дуже цікаво, дуже класно.
Доброго дня, мене звати Тетяна Каптух, я викладач кафедри готельно-ресторанної справи. Зараз ми з вами приготуємо страву номер один в усьому світі. Розрізаємо хліб, беремо херсонський кетчуп, не відкривається, відкрився. Беремо ковбаску мелітопольську, розрізаємо її. Це найсмачніший бутерброд в усьому світі.
Досі не вагаєшся? Тоді давайте поринемо в економіку. По даним ВТО, після закінчення війни відвідування України іноземними туристами збільшиться на 300% Ви тільки уявіть, яка кількість туристів кожного дня приїжджатиме в нашу країну. Будуть масово відкриватись туристичні компанії, готелі, ресторани. Виходячи з цього, ви завжди зможете працевлаштуватись за своєю спеціальністю. Крім того, наш факультет надає можливість вже з першого курсу проходити практику за кордоном. Єгор Медяник – студент четвертого курсу нашого факультету. Вже 4 роки поєднує навчання та практику в Туреччині. Коли він закінчить університет, в нього вже буде 4 роки досвіду роботи. З таким резюме він може працювати в будь-якій точці світу.
Привіт, я Єгор, студент четвертого курсу. І зараз я працюю в Стамбулі. Вже 4 роки поспіль я проходжу закордонну практику, і я дуже вдячний за це нашому університету. Я легко поєдную навчання та практику, і незважаючи на те, що я зараз не знаходжусь в Україні, я підтримую наших захисників та захисниць. Поки ти думаєш, інші абітурієнти вже подають заявки.
Своїми враженнями від перших місяців навчання на спеціальності туризм поділився студент першого курсу Клім.
Привіт! Мене звати Клим, і я студент найкращого у світі факультету міжнародного туризму та економіки Запорізька політехніка. 23 вересня я вперше зустрівся з університетом, викладачами та одногрупниками, з якими ми стали однією дружньою сім'єю. Кафедра зустріла нас тепло та з подарунками. Кожен студент під час війни охоче відвідує кожну пару і мріє вийти на очне навчання в аудиторіях. Тож долучайся до нашої чудової дружньої студентської спільноти.
До речі, наш першокурсник не просто так стоїть біля цієї мапи. Саме на ній зображені точки світу, в яких працюють наші студенти. Якщо ти хочеш отримати одні з найбільш затребуваних спеціальностей, Національний університет Запорізька політехніка чекає.